Зараз російська економіка нагадує футбольний м'яч. Її лупцюють видатні бомбардири США та Європейський Союз. Росія тримається впевнено, але після введення нових санкцій потужна кремльовська економіка може перетворитися на кульку. Молочна та плодово-овочева продукції, рибні консерви, цукерки та соки. Усе, що люблять українці, росіянам вживати заборонено. Принаймні так вважає Кремль. Росія продовжує торгову війну та розширює чорний список продуктів, що імпортуються з України. Вперше під заборону потрапило й одеське підприємство «Консервний завод».
Скорее всего, это предупреждающий сигнал для того, чтобы наши переговорщики держали ухо востро с Россией в этих торговых войнах. Надо готовиться к тому, что эта война будет продолжаться и дальше. И вот думать, как найти новые рынки сбыта, это является основной задачей для наших производственников пищепрома и так далее.
Експерти вважають, Путін намагається реанімувати Радянський Союз із власною ідеологією та замкнутою економічною системою. Збройний конфлікт з Україною, постійна конфронтація з ЄС та США призводять до сурових санкцій щодо Росії. Окрім депутатів та бізнесменів, від обмежень постраждають звичайні росіяни. Люди будуть відрізані від зовнішнього світу, не зможуть брати кредити і зберігати гроші в банках.
Санкции мирового сообщества против России становятся все жестче и жестче. И тот ответ, который делает Россия там, и вводит санкции против украинских производителей консервов, это ничто по сравнению тех санкций, которые уже ввели Соединенные Штаты, могут ввести ЕС по отношению к российским государственным компаниям.
П'ять провідних банків Росії – Сбербанк, ВТБ Банк, Газпромбанк, Внешекономбанк і Россельхозбанк – потрапили під нові обмежувальні заходи Європейського Союзу. Санкції забороняють громадянам і компаніям з країн ЄС здійснювати операції з фінансовими інструментами цих банків та їх філій. Крім того, накладені торгівельні заборони на імпорт і експорт зброї для російської армії. Відмова Росії від українських цукерок, сиру та консервів – це скоріше справа принципу, ніж справжній удар по економіці. Наші продукти користуються великим попитом на внутрішньому ринку та у сусідніх державах. Вперше за 8 років Україні вдалося переорієнтувати торгівлю на експорт. Про це свідчать дані Державної служби статистики. У першому кварталі цього року ми продали товарів на 1 мільярд доларів більше, ніж купили. До того ж, Україна завершила аграрний рік у трійці світових лідерів постачальників зерна. Але високі показники не врятують Україну від холодної зими без російського газу.
Украина не сможет провести следующую зиму без российского газа. Это приведет действительно к тому, что произойдут изменения, которые нельзя будет легко исправить в экономике, потому что такая газотранспортная система, она у нас едина с Россией, и если не договорятся до ноября, то просто физически Украина не сможет за счет реверса из Европы пополнить свои запасы и пережить эту зиму. И это действительно серьезно.
У відповідь на кремлівські випади українці відзначились гучними акціями під гаслом «Росія вбиває». Співвітчизників закликають не купувати російське.
То це зменшить якби кількість імпорту з Росії. Ну і відповідно зменшить кількість патронів, які вони будуть стріляти в наших солдат. Ну, наприклад, на нашій акції був основний меседж – це купив снікерс, бив солдата АТО. Ну, така ідея.
Санкцій щодо Росії стає все більше. Заборони ввели проти низки осіб, наближених до Путіна, а також проти ватажків донбаських терористів та бізнесменів окупованого Криму.
Путин! Путин президент мира! Ура!
Через дії Кремля страждають і мешканці Криму. Півострів отримав нові обмеження через незаконне приєднання до федерації. Санкції включають заборону на інвестиції в інфраструктуру, транспорт, телекомунікації, енергетичний сектор, видобуток нафти, газу та мінеральних копалин. Дмитро Долматов, Вадим Шпаченко, Катерина Лапицька. Підсумки тижня. Перший міський.